Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: Каплін може виявитися колаборантом. Колишній соратник депутата міськради має намір подати відповідне звернення до СБУ. Частина Полтави сьогодні опинилася без електроенергії. Нове провалля на дорозі тепер огорожа аварійної ділянки є і на вулиці Конституції. Зміни до обласних програм, створення військового ліцею та реорганізація комунальних підприємств критичної інфраструктури області. Ці та інші питання сьогодні підтримали депутати на 23-му сесійному засіданні Полтавської обласної ради. Більше про це у нашому матеріалі.
Зміни до низки обласних програм – це головні питання серед 47 пунктів порядку денного засідання 23-ї сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Відбулася вона у режимі онлайн.
Ми вносили в основному зміни до програм Полтавської обласної ради, передбачали кошти на певні проекти. Були зміни незначні до бюджету, в основному це державні субвенції там, на автобуси шкільні чи на укриття. Держава дофінансовує громади. Громадам потрібно теж співфінансувати ці проекти для того, щоб ті ж самі заклади освіти відповідали вимогам воєнного стану.
На сесії депутати проголосували за і за прийняття у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області, єдиного майнового комплексу комунального підприємства «Градизькомунсервіс» та комунального підприємства «Зіньківський комунгосп».
На даному етапі, коли йде війна, коли скрутна ситуація в громадах, саме укрупнення може врятувати заклади критичної інфраструктури і продовжити їх, так би мовити, життя, коли один потужний власник буде, це Полтава-Водоканал.
Важливий блок питань – це економія обласного бюджету, що теж підтримали депутати, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Перш за все, об'єднання закладів освіти і об'єднання закладів сфери охорони здоров'я, це зменшення адміністративних витрат. Так само депутати погодили передачу державі закладів системи судово-медичної експертизи. Окремо були питання, які стосуються сфери екології, агро, сільськогосподарського виробництва.
А у Полтаві має з'явитися військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. На сесії підтримали ідею його створення.
Зараз дані доручення всім управлінням і департаментам, які цим займаються, відпрацювати чіткий механізм, і щоб ми найближчим часом Побачили роботу ще одного військового ліцею в нас на території Полтавської області.
Ми погодили створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Це питання вже давно висіло в повітрі, але в країні триває війна, і чекати чи відкладати на потім було б нашою величезною помилкою. Щодо майнових питань, ми погодили реорганізацію кількох підприємств, і такі процеси дозволяють зменшити витрати на адмінперсонал та в цілому сприятимуть фінансовій стабільності комунальних закладів.
На увічнення пам'яті Симона Петлюри у Полтаві на сесії виділили близько 5 мільйонів гривень.
Служба безпеки України закликає власників веб-камер на території нашої держави припинити онлайн-трансляції об'єктів та місцевості, щоб не коригувати російські ракетні удари. Відповідні смс-повідомлення від СБУ 30 травня вже почали отримувати українці, розповіла нам речниця обласного управління Інна Усова.
Це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. РФ використовує вразливість сучасних веб-камер, щоб здійснювати ракетні обстріли по Україні та коригувати їх у режимі реального часу. Інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляцій через стрімінгові платформи або через хакерський злам. Також СБУ наголошує, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності сил оборони та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів є злочином, який передбачає покарання до 12 років тюрми.
Лідер партії простих людей, лідер українсько-російського молодіжного парламенту Каплін може виявитися колаборантом. Аргументи проти депутата міської ради та відповідне звернення до Служби безпеки України озвучив сьогодні його колишній соратник. Тісна співпраця із проросійськими політиками, керівництво українсько-російською громадською організацією та інше. Деталі дивіться у сюжеті.
Сергій Каплін може бути колаборантом та працювати на ворога. Такі підозри висловлює його колишній колега по фракції та екс-однопартієць Ігор Кислов. Серед підстав таких звинувачень це постійне фігурування напередодні повномасштабного вторгнення Росії Сергія Капліна в ефірі телеканалу «Інтер» з критикою влади та просування російських наративів. На його надзвичайну активність в ефірі звернув увагу і журналіст Майкл Щур.
Сергей Каплин.
Сергей Каплин.
Сергей Каплин. Сергей Каплин. Сергей Каплин.
Поддержать протестующих приехал нардеп Сергей Каплин.
Каплін, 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 Каплін. Щодня канал «Інтер» по краплі вичавлює з себе в телеефір Капліна.
Влада готується до наступних виборів.
Точніше, до безпрецедентного, небувалого підкупу українських громадян.
Сергій Каплін тісно пов'язаний з одіозними українськими проросійськими політиками і неодноразово це підкреслював та навіть планував балотуватися до Верховної Ради віднині вже забороненої ОПЗЖ, говорить Ігор Кислов.
Він на протязі нашої діяльності постійно казав, що він на зв'язку з паном Льовочкіним. Хоче балотуватися від Опоблоку або якоїсь іншої партії, яка, можливо, буде названа «Опозиційний блок». Найдивно це було почути Сергія Ніколаєвича таке висловлювання, що він працює з фракцією Опоблоку в міській раді, що вони домовилися з Кивою і обіцяли, якщо пройде об'єднання 4 депутата опозиційного блоку і 4 депутата фракції «Партія простих людей», тоді буде можливість Сергію Миколайовичу очолити цю так названу фракцію. Він постійно нам говорив о тому, що після об'єднання з Опоблоком він стане керівником цієї об'єднаної фракції, і це дасть йому можливість балотуватися від Опоблоку до Верховної Ради, якщо будуть вибори. А також можливість очолити і стати першим заступником міського голови, що дасть йому змогу обогащатися і самому, і більш впливати на розподіл бюджету Полтавської міської ради.
Все це об'єднання Мамая, Киви та Капліна, нагадує Кислов, мало відбутися у грудні 2021 року на з'їзді ОПЗЖ у Полтаві в готелі «Галерея». Нагадаємо, що ці події завершилися, не розпочинаючись сутичками та протестами полтавців. Серед інших аргументів не на користь Капліна це те, що його син від першого шлюбу призовного віку проживає на території Росії, і невідомо, чи не взяв він, чи візьме в майбутньому зброю в руки, аби стріляти в українців. А сам Сергій Каплін, як видно з державних реєстрів, і досі очолює засновану ним громадську організацію «Українсько-російський молодіжний парламент». Зараз Сергій Каплін в так званій пішій ході на автомобілях до Києва або у відрядженні. Все це показуха та втеча від відповідальності кримінальних справ та військкомату, наголошує Ігор Кислов.
Мені не зрозуміла його хода, і де він ходить, і для чого ходить, тому що сьогодні є такий виклик у нас в державі – воєнний стан. І всі сьогодні розуміють, що потрібно пройти медкомісію, бути готовим захищати нашу державу. Але Сергій Миколайович, як завжди, ховається. На мою думку, він переховується від кримінальних справ, які були порушені відносно нього і його діяльності. Хочу наголосити, що з 2019 року Сергій Миколайович ніде не прописаний, ніде не працює. Це визиває диво, за який рахунок і він живе, їздить на машині, на автомобілі.
І це дивно, тому що, ну, в наше время жити зараз потрібно десь заробляти, а він ще при цьому відправляє себе в відрядження.
Ми намагалися зв'язатися з Сергієм Капліним, аби отримати відповідні коментарі. Його телефон знаходився поза зоною досяжності. Тим часом Ігор Кислов впевнений, що СБУ візьме до уваги озвучену ним інформацію та проведе відповідну перевірку діяльності Сергія Капліна. Відповідні висновки зроблять і полтавці, яких він безсоромно обманює.
До мене прийшли дві бабусі, і одна другу питає: а де знайти Капліна? Ну, я здивувався, кажу, а що ж таке случилося? Вони кажуть, він же нас дуре і бреше. Він нас закликає не платити кошти теплоенерго. І ми от не платили більше року. Але ж ми не розуміли, що сьогодні набіжала велика сума, і теплоенерго, як і любе комунальне підприємство, подає до суду. І на них ще лягають зверху судебні издержки. А також ми не отримали субсидію. Хотіли сказати, очі, перестань дурити людей, тому що вони в кінці кінців він втече кудись, а ми останемося з боргами, і як будемо вирішувати це? Оце проблема.
Священника Православної церкви України та блогера Олександра Дедюхіна тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов планує призначити на посаду очільника прес-служби Полтавської міської ради. Цю інформацію телефоном підтвердив сам пан Олександр, але наголосив, усі офіційні коментарі будуть після того, як він обійме посаду, а саме з 1 червня. Нагадаємо, що наразі Олександр Дедюхін є настоятелем Свято-Миколаївського храму у Полтаві, а також депутатом Полтавської міської ради фракції «Європейська солідарність». Сам Андрій Карпов на телефонні дзвінки не відповідає. Як повідомили нам у міській раді, він сьогодні перебуває у відрядженні. Сьогодні частина Полтави залишилася без електропостачання. Тимчасово не було світла у зв'язку із пошкодженням електромережі, повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Станом на 15-ту годину, додав він, електропостачання відновили. Як зазначили у Полтаваобленерго, графіків аварійних чи погодинних відключень не застосовували. Сьогодні, 30 травня, спрацювало автоматичне частотне розвантаження в електромережах 110-150 кВт, через що частина Полтавської області залишилася без електроенергії. Превентивні заходи були застосовані для збалансування системи, пояснили у компанії. Також через пошкодження електромережі у Полтаві спостерігалися й затримки у курсуванні тролейбусів.
Сталося відключення десь приблизно о 13:30, після того, як почали подавати потужності на наші підстанції обленерго. Для цього повинен бути термін. Нам потрібно було десь приблизно година. Тому все взагалі склалося чуть більше 2 годин від моменту того, як було відключення, і після того, як ми поїхали. Зараз всі тролейбуси працюють на всіх маршрутах в штатному режимі.
Обережно, нова яма-пастка на дорозі. Утворилася вона по вулиці Конституції у самому центрі міста. Полтава буквально вкривається проваллями, кажуть водії. Чому вони утворюються та коли їх почнуть ремонтувати, розкажуть мої колеги.
Обережно, нове провалля. Ще одна яма утворилася у Полтаві по вулиці Конституції. Її місцеві водії побачили вчора. А вже сьогодні небезпечне місце обгородили комунальники. Проте, коли почнуть його ремонтувати, вони не коментують, адже, кажуть, спершу мають дослідити цю ділянку. Утворення такого провалля – наслідок тижневих дощів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
В Полтаві після таких великих злив появилася маса випадків, коли біля люків водоканалу або теплоенерго появилися провалля. Це пов'язано з тим, що вода пішла, да, почала підмивати. Ми вчора провели нараду, поставили задачу безпосередньо Полтаводоканалу терміни щодо ліквідації цих проваль.
У найшвидші терміни мали відремонтувати і провалля по вулиці Котляревського. Нагадаємо, що з початку травня на очах свідків в цю яму-пастку потрапило вже 4 авто. Одне з них діставали евакуатором. Як нам раніше повідомляв заступник начальника управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко, підрядники мали почати латати яму з 15 травня, але так нічого й не змінилося. Сьогодні не на камеру пан Олександр повідомив, що наразі з підрядниками домовилися розпочати ремонт цього провалля після 5 червня. Ще одне провалля, яке також очікує ремонту, на перехресті вулиць Шолом-Алейхема та Козака. Полтавець Сергій нещодавно тут погнув диски на своєму авто, об'їжджаючи яму. Про ситуацію, що склалася, коментує коротко.
Це жахливо дуже.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, вже почали ремонтувати провалля на вулиці Героїв-Чорнобильців та на Сінній.
У Полтаві розпочався розгляд варіантів на перейменування вулиць і провулків третьої черги. За півтора місяці прийому пропозицій полтавці надіслали робочій групі більше 5000 ідей. Серед них було 10 офіційних листів пропозицій, які написали матері загиблих захисників, повідомили в Інституті розвитку міста. Серед вулиць, що увійшли до третьої черги, такі як Пушкіна, Курчатова, Латишева, Головка та інші.
До перейменування третьої черги потрапило 65 геонімів. Сьогодні на засіданні робочої групи із 65 встигли розглянути 7 перших вулиць. Продовження наступної робочої групи заплановано на 6 червня на 15:00.
Предмет, схожий на пістолет, виявили у Полтаві поліцейські у 36-річного мешканця Полтавського району. Він близько 2-ї години ночі 30 травня порушував комендантську годину. Як повідомив чоловік, даний предмет перероблено для відстрілу гумових куль, але дозвільних документів на нього немає. На місце події патрульні викликали слідчу оперативну групу для з'ясування усіх обставин.
Під час патрулювання патрульні помітили чоловіка на вулиці Небесної Сотні, який порушував комендантську годину. Спілкуючись з інспекторами, він почав помітно нервувати і показав патрульним предмет, зовні схожий на пістолет. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, а також передали чоловіка та предмет, схожий на зброю, слідчо-оперативній групі для подальшого з'ясування обставин.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити, як створюються новини та телевізійні програми, прийшли учні Полтавського ліцею номер 13. Як це було, дивіться у сюжеті.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Цього разу для учнів Полтавського ліцею номер 13. Школярам показуємо усе закадрове життя. Зокрема, як працює редакційний та технічний відділи. А найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут семикласники спробували себе у ролі диктора.
Вже з водою мешканці дев'яти вулиць та провулків.
Назбирали понад 100 тисяч гривень на передову. За ці гроші закупили медичні турнікети.
Під час екскурсії розповідаємо школярам і про особливості створення новинного сюжету. Говоримо про вимоги до загального хронометражу, постановку кадрів та нюанси під час запису інтерв'ю. Підлітки зізнаються, вже починають пробувати свої навички у монтажі, тож їм цікаво побачити досвід професіоналів.
Я коли їздила в табір, там треба було зняти рекламу, ну, свою, і я теж там трошки монтувала. Ті матеріали, які я монтувала, це були для особистого користування. Сьогодні я побачила, в яких програмах ви монтуєте новини, і мені це сподобалося.
Я готувала відео, у мене були соціальні реклами, та я робила покадрову анімацію. Я прийшла до цього сама, тому що мені це подобається, і я хочу, щоб це побачили інші люди, тому я викладаю це у інші соцсеті. Я приймаю і як актор, як сценарій, як монтажер. Я роблю все сама.
Так сильно нічого не монтував, так сказати, дуже серйозно нічого в капкуті. Монтував чисто відеоролики в TikTok просто так, мемного характеру, такі більш веселячі.
Нові знання, які отримали школярі під час екскурсії, їм обов'язково знадобляться у майбутньому, переконана викладач ліцею Антоніна Білокінь.
Хочеться, щоб діти на момент закінчення школи вже знали, чого вони хочуть у цьому житті.
Тому зараз ми протягом і ще будемо ходити, і вже були на деяких екскурсіях, ми будемо знайомитися і надалі з іншими професіями, саме для того, щоб діти визначилися до 11 класу, чим би вони хотіли зайнятися.
Тепер і ці підлітки знають професійні журналістські секрети, які відбуваються по той бік екрану.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна.